Вітаю, друзі! Маю бажання поділитися десь з вами думками щодо книги «Травма та стійкість» і зробити це українською мовою. Це не так легко для мене буде, це, це важко, але я спробую. Я вже писав декілька дописів у соціальних мережах, цитував цю книжку і десь відосик запілів, там скинув вчора. Що ця книга, вона дуже мене вразила. Тобто, на мій погляд, це дуже-дуже-дуже крута книжка сьогодні. Ну, як для мене. Тобто вона как би робить свою справу у моєму серці. Бог дуже багато чого зробив і сказав мені через цю книжку. Але я навіть можу сказати, що спочатку я десь навіть так не дуже серйозно від, до цього поставився, тому що я вже прочитав багато книжок по травмам і ну, був на багато різних семінарів, і що мене вразило, тобто у минулому, коли я читав книжки про травму і відвідував різні заходи, да, тобто такі, де от, ну, була тема травми, то це там було, ну, більше, там було повторення. Тобто одне те ж саме, що я вже чув, там все, все те ж саме проговорювалося. І тому, яке в мене могли бути сподівання, ще одна книжка про травму, ну що вони можуть сказати нового, да? Але, але, але дійсно тут, на мій погляд, саме-саме-саме кращий, глибший такий підхід. Тобто, ну, ця книга мені більш за все сподобалася на, за, на протязі всього часу війни. І сьогодні я маю бажання, десь я, я собі у блокнот виписав тут от, захисні фактори стійкості в профілактиці та подоланні травми. Тобто це я как би, отут цьому присвячено більш часу, как би, тут є це цілі такі розділи цьому посвячені, как би, але я от собі коротесенько виписав ці захисні фактори стійкості. Тобто мова йде про те, що якщо в нас буде стійкість, то це буде впливати на те, як ми будемо тримати удар, як ми будемо проходити через травматичну якусь подію в нашому житті. Тобто, наскільки ми будемо мати це здоров'я, цю стійкість, то це як профілактика, тобто ми зможемо бути більш готовими, да, до цих таких обставин. Але також і ця стійкість, вона впливає на те, щоб ми как би подолали цю травму і десь з неї мали зцілення і мали повне таке встановлення. І дуже-дуже цікаво, що ця книж-, книжка, вона каже, оце вперше я почув саме как би, у цій, у цій книжці щодо посттравматичного зростання. Тобто вони кажуть, що ця тема, вона зацікавила дуже-дуже багато навіть і світських десь експертів з цього питання. Тобто, що є так, такий феномен, як зростання після травми. Тобто людина, яка проходить через дуже важку травму, вона може не тільки відновитися, але навіть і вирости, да, тобто зрости дуже-дуже так потужно. І, ну, тобто, що це все обертається на благо цієї людини. Це дуже-дуже цікаво. Так. Тобто травма, вона може зруйнувати людину повністю, а також людина може все ж таки встановитися, але є ще і такий третій е, шлях, це коли людина не тільки, ну, встановлюється, вона ще і зростає. Це посттравматичне зростання. Тому от ці е, чотири, тут їх чотири, я собі виписав захисні фактори стійкості, е, і, ну, я дописав профілактиці та подолання травми. І перше – це підтримка громади. Підтримка громади. Тобто цьому питанню тут, ну, більше часу, це дуже важливе таке питання, воно тут роз'яснюється. Тобто мова йде, перш за все, про церкву, як громаду, як спільноту, але також і про, може, якусь місіонерську організацію, чи, може, там просто про якесь коло друзів, да, тобто рідних, близьких, які можуть, да, десь підтримати людину. Как би. Но перш за все, как би, мова йде про церкву, і церква має, ем, щоб вона мала здоров'я, да, і навіть у цій книгі є там ознаки такої здорової церкви, де люди можуть мати це зцілення. Це дуже важливо. Тому як-то це така здорова помісна церква, громада, сім'я, де люди можуть, де є прийняття, де є Євангелія, благодать, любов, де люди можуть мати цю підтримку від інших віруючих людей, і, і це допомагає. Тобто церква. Почуйте мене, брати та сестри, церква відіграє дуже важливу роль в подоланні травми і в, і в стійкості. Тобто, щоб е, мати цю стійкість, е, якщо в церкві, да, буде необхідне таке здоров'я. Е, далі е, це інший фактор захисний, це добре здоров'я людини. І у дужках це психічне здоров'я, це фізичне здоров'я і також це духовне здоров'я. Це, це дуже-дуже как би, має свій сенс. Наскільки людина має це здоров'я, настільки вона буде стійкою, настільки вона зможе как би, да, пройти через різні важкі випробування. А третя – це стрес-менеджмент. Стрес-менеджмент. Я собі так написав у дужках, це мої думки, да, що це стратегія ритму та темпу життя, відпочинку та відновлення. Але якби у книжці дається більш розгорнуто, що входить до стрес-менеджменту, і я наприкінці відео це теж скажу. Тобто, значить, перше – це підтримка громади, основні фактори. Друге – це здоров'я людини. Третє – це стрес-менеджмент, да, наявність такого, ну, дуже-дуже хорошого стрес-менеджменту. І четверте – це богослов'я страждання. Богослов'я страждання – це, як би я учора, учора відео про це записував в книгі, про це, ну, цьому приділяється дуже багато часу, як би дуже такої уваги. Це, і на мій погляд, це, це вообще просто, це, це справило на мене таке дуже-дуже, как би, враження, таке потужне, богослов'я страждання. Тобто це наш, как би, світогляд такий, да, то есть біблійний, що, как би, ну, ця книжка, вона каже, якщо у людини немає богослов'я страждання, або воно хибне, десь таке слабке, то людина, от, вона стає вразливою до, до травми. Тобто, якщо людина, ну, таке уявлення у людини, що Бог завжди повинен її оберігати від усіляких там проблем, від скорбот там, чи інших якихось там поганих дій. І от у, у цій, ця людина, вона то есть стикається з травмою, серйозною, важкою травмою, і е, світ такої людини, християнська її віра, вона руйнується, да? Тобто людина, вона как би неспроможна прийняти це, ну, як це може відбуватися в неї, да? Тобто, тому що її богослів'я, воно було якесь таке позитивне, що там Бог там тільки все дає, там все там це не може. У християнина, якщо ти віруюча людина, в тебе должно бути тільки благословення різне, там Бог должен тобі боронити, там і все таке інше. І це от, как би, да, от богослов'я страждання, воно дуже відіграє важливу роль у подоланні травми. Тобто нам треба над цим працювати, і щоб собі мати таке богослов'я, а також і десь і людям, щоб вони це мали. І наприкінці я обіцяв, що я скажу найбільш ефективні стратегії стрес-менеджменту, які от в книзі ці описуються, даються, надаються саме стосовно стрес-менеджменту. Дивіться, це дуже-дуже-дуже цікаво, це дуже важливо. А, перше, да, це регулярне аеробне тренування. <laughs> Стрес-менеджмент, вони зазначають, вони кажуть, що ну, не тільки духовне здоров'я, але й фізичне здоров'я, тобто аеробне тренування. І вони кажуть, ну хоча б пішки там півчасику в день кожного дня, а краще годинку походити, десь щось аеробне, якесь тренування, це дуже важливо.
Друге, це достатній сон. Достатній сон. Треба, ну, десь как би, от цьому, цьому питанню увагу приділити. Як ми спимо? Якщо ми спимо, ну, там, по чотири-п'ять годин на добу, це дуже мало. Це шлях до, до стресу ще більшому. Це буде накопичуватися кортизол, стрес, це дуже-дуже-дуже е, так от погано. Достатній сон. А, третє – це споживання їжі, яка посилює стійкість. Тобто, що ми да, вживаємо, яку їжу. Тобто, ви, хто мене знайомий зі мною, то, то пам'ятає, що я е, скинув зайву вагу, там тридцять е, кілограм, там кето, дієта, інтервальне голодування, тобто щось, ну, щось це треба робити. Да? Тобто, как би, от надо подивитися на наші е, от ці звички, як ми, ну, вживаємо їжу, там таке інше. Тобто дуже багато цукру, воно, е, воно приводить до стресу. Там, ну, це такі от, це окреме питання. А далі дотримання збалансованому способу життя. Це те, що я казав, как би, да, наш темп та, та ритм життя. Тобто, як ми, да, ритми – це наша частота життя, з якою частотою ми живемо, темп, да, яко, яка швидкість нашого життя, і це, це треба десь збалансувати. Це наш спосіб життя і мати, да, і, і останнє – це регулярний відпочинок. Вони десь, от, как би, дотримання збалансованого способу життя і регулярний відпочинок, вони десь, десь поєднані, тому що, как би, треба це планувати. Тобто для мене це було таке відкриття ще до війни, що треба не тільки планувати наше служіння, але нам треба планувати так, як також і відпочинок. Якщо ми не будемо планувати відпочинок, то будемо залишати якийсь зайвий час, який там зостається після служіння, то це шлях до вигорання. Тому, как би, нам треба регулярно на протязі тижня нам треба мати вихідні дні, а також треба мати відпустки, відпочинки, де ми зможемо мати це місце встановлення, да, відновлення, де ми зможемо перезавантажитись десь. Це, це дуже-дуже-дуже важливо. Тому, друзі, хай Бог рясно всіх нас благословить. Я сподіваюся, що моя українська не дуже вам різала вуха. Хай Бог рясно всіх нас благословить, щоб ми мали цю стійкість, щоб ми мали, да, то есть можливість тримати сьогодні удар. І якщо навіть ми десь опинилися на підлозі, якщо травма, да, то есть нас, все, що сьогодні відбувається в нашій країні, якщо воно валить нас з ніг, щоб ми, как би, мали стійкість підійматися, підніматися на ноги, да, і відновлюватися, і ще й зростати, щоб мати це посттравматичне зростання, і щоб з Богом ми все могли подолати. І нам треба триматися його, бо це ще не кінець, і що нас ем, попереду всіх чекає, то есть ми ще не знаємо. Тому, как би, нам треба марафон, да, нам треба відновлювати сили саме посеред цієї травми. І от ці как би, поради, які тут даються у цій книжці, це дуже-дуже корисно і практичні такі рекомендації. Хай Бог рясно всіх нас благословить бути стійкими у цей важкий час.